Друзі, мої вітання! Сьогодні у мене для вас рецепт чудового хліба, який робиться не з борошна, а з червоної сочевиці. Супер корисний, з великим вмістом білку і заліза, має ніжну щільну структуру та гарний смак. Ходімо випікати. двісті грам червоної сочевиці потрібно декілька разів промити добре, а потім залити п'ятсот мілілітрів води кімнатної температури і залишити так з вечора на ніч і до самого ранку, або ж як мінімум на шість годин. Після цього знову промити і викласти в окрему миску. Додаємо сюди два яйця, сто грам сметани п'ятнадцяти або двадцяти відсотків жирності, чайна ложка розпушувача, чайна ложка солі, неповної, без горки, пів чайної ложки підкопченої паприки, пів чайної ложки сухого часнику. І все це погружним блендером перебиваємо до однорідної маси. Ось такої консистенції виходить тісто, і це все, що потрібно нам для випікання. Тепер форма. У мене це кругла форма, я вистилаю її пергаментом. Також можна взяти таку довгу форму для кексів, а тоді він буде більше схожий на хліб. Змащуємо пергамент тонким шаром олії та виливаємо сюди тісто. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І ще зверху по бажанню можна посипати якимось насінням. У мене це чіа, кунжут, насіння льону та гарбузове насіння. Це буде і гарно, і смачно, і корисно. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах, верх-низ без конвекції сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось такий вийшов хлібчик, гарний, рум'яний. Його потрібно залишити до повного охолодження, а потім нарізати та смакувати. Структура такого сочевичного хліба більш щільна, ніж у звичайного хліба, і він виходить всередині трішки вологий. Смак ніжний та насичений. Так, він не схожий на класичний хліб, але тим, кому не можна глютен, підійде чудово. Плюс він корисний, тому варто спробувати. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!